Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv, і сьогоднішнє відео буде те, про яке ви якраз проголосували. Ви давно просили, щоб я зробила відео про банки, де можна відкрити українцям карточку, де легше, де складніше. Якщо ви не маєте БСН і поки що не маєте там тимчасового захисту і реєстрації, в якому банку ви також можете відкрити карточку, тому що знаю дуже багато ваших таких питань. І так як я зробила голосування в Інстаграмі, що робити перше відео про банківські картки і про банківську систему, чи про роботу і на яких сайтах її шукати, ви проголосували саме за це, тому і це відео я записую для вас. В першу чергу хочу нагадати вам, що подякувати в першу чергу за всі коментарі, лайки і ваш фідбек, який ви залишаєте на попередніх відео. Це для мене, я дуже це ціную. Дякую вам за це, за підтримку каналу. І хочу вам нагадати, надалі підтримувати канал, який я знімаю українською мовою, щоб поширювати більше українського контенту в Ютубі, а також щоб більше українців могли дізнаватися корисну інформацію. Що таке підтримка каналу? Це, як завжди, 4 слова і більше, коментар від 4 слів, адже такі алгоритми Ютубу і Інстаграму, лайк, підписка або поширення відео, або це все разом. Ще раз вам дякую і приступаємо до інформації. Отже, інформація про банки, банківські картки, де краще відкривати, де гірше, яка взагалі система, які в них є умови. Одразу скажу такий спойлер, в мене картка банку ING. Ще одне. Якщо я назву банку якусь назвала неправильно, не так проспелила, якось не так, sorry, я стараюся це зробити правильно, може він читається якось інакшим наголосом, не в тому суть, я пропишу ось тут назву, спробуйте прочитати по-своєму. Отже, в мене банк ING, і чому я його маю? Зразу кажу, що не тому, що він там кращий чи гірший, а тому, що коли я приїхала сюди ще дуже-дуже давно, нам порекомендували в муніципалітеті піти там і відкрити банківський рахунок. Ще взагалі ніхто не відкривав українцям тоді банківські рахунки. Навіть сам ING це робив дуже довго, дуже-дуже довго. Зараз я знаю вже з людей, з якими спілкуюся, які приїжджають зараз, це все швидко, вже про нас знають, система така вироблена, там вже просто приходиш, є навіть відділення в містах, де дуже багато українців, там абсолютно немає ніяких проблем. Це була маленька ремарка, але важлива, щоб просто ви не думали, що цей банк, що я маю в ньому карточку і він якийсь має дуже великі привілегії. Банк сам хороший, нарікань не маю, але така інформація.
Отже, для чого вам в першу чергу потрібен банківський рахунок? В першу чергу вам потрібно, якщо ви йдете на роботу, вся зарплатня перераховується на банківський рахунок. Ви даєте працедавцю ваш рахунок і приходить вам ЗП. Плюс, також, якщо ви не працюєте, отримаєте допомогу, або ви працюєте і допомогу отримаєте там на діток чи так далі, на такі різні теми, вам також потрібен банківський рахунок, карточка, тому що всі ці кошти потрапляють саме на картку. Готівкою, кешом не видають. Я чула про випадки, що де-не-де муніципалітетам, людям, які тільки приїжджають і не мають карточки, муніципалітет на власний розсуд може видати першу допомогу в вигляді готівки. Але це є більше як виключення, просто з доброго серця людей муніципалітету, уряду в цьому муніципалітеті. Ви ж пам'ятаєте, що в Нідерландах кожен муніципалітет, вони всі за одним законом, але дуже відрізняються, можуть бути різні історії. І це є нормально, це є в рамках закону. Отже, ну, це такі найголовніші причини, для чого вам потрібно мати карточку. Зазвичай, перша загальна інформація, що загалом всі банки потребують. Наприклад, дійсний паспорт громадянина України, де написано там також англійською мовою, у нас там написано, дійсне українське посвідчення особи з даними, це може бути, це загальна інформація. Зараз я розкажу про кожен банк. Дійсний кириличний паспорт громадянина України з поєднанні з довідкою, що підтверджує особу, виданом посольству України. Тобто, хто там має проблеми з паспортом, чи не виробив, закінчилось. Ви знаєте, що є море-море питань, чому так сталося, всі не перечислиш. Далі, дійсна українська посвідка на постійне проживання в поєднанні з дійсним паспортом громадянина України, що не входить до ЄС, або дійсний О-документ, виданий службою імміграції та натуралізації IND Нідерландів. Отже, зараз буде перелік найбільш популярних банків в Нідерландах. Назву цього банку я просто прикріплю ось тут, і ви спробуєте самі його прочитати, щоб мінімізувати ось ці <laughs> мучення насправді. Отже, відкриття банківського рахунку відбувається онлайн за допомогою мобільного застосунку. Тобто вам потрібно, що вимагає цей банк? Український закордонний паспорт, обліковий номер громадянина Нідерландів, це є БСН, типу як ідентифікаційний номер вимагають, та офіційна адреса проживання в Нідерландах. Наступний крок. Вам потрібно завантажити застосунок ось цього банку в Apple Store або Google Store, залежить від того, який у вас девайс. І додатково для активації застосунку необхідна дебетова картка. Тобто доставка цієї картки, ви її замовляєте, вона відбувається протягом 3-5 робочих днів після вашої заявки на ту адресу, яку ви щойно вказали, яку я вам сказала, що потрібно мати офіційну адресу проживання в Нідерландах.
Мобільний застосунок, інтернет-банкінг та прийняття та обслуговування доступні англійською мовою. Тобто не тільки нідерландською, але й англійською. Я вважаю, це є плюс. Для мене це плюс. Наступний банк BitSafe, якщо я правильно читаю, ось тут я залишу назву цього банку. Відкриття банківського рахунку онлайн за допомогою мобільного застосунку. Що потрібно? Український закордонний паспорт, посвідчення особи або водійські права, адреса електронної пошти та адреса для отримання вашої дебетової картки. Бачите, тут вже немає такої конкретної інформації, що про БСН. От мене дуже часто люди питають, що якщо вони ще не зареєструвалися або з якихось інших причин взагалі не реєструються, а хочуть виробити собі нідерландську картку, то не вказано, що тут потрібно БСН, і не вказано, що вам потрібно мати конкретне таке місце проживання, де будуть проходити ці всі листи, і, знаєте, як з такими дуже великими банками. Наприклад, як з моїм банком BNG, там все треба і БСН, і адресу, і повністю весь комплект. Отже, наступний крок. Треба завантажити додаток банку в Apple Store або Google Play. Також додатково є застосунок інтернет-банкінг та прийняття на обслуговування доступні англійською мовою. Також не тільки нідерландською, а ще й англійською. Але цей банк не має банківських відділень. Це, до речі, ви не лякайтеся, це є поширено, це є нормально. Відділень банківських немає, але це все керується законом держави Нідерланди, і це не є якби, ну, хто любить, знаєте, прийти і вже запитати в консультанта, хто так більше звик до того, то окей, то ваш вибір. Але от через онлайн-спілкування я спілкуюся з працівником банку ING саме через онлайн, хоч цей банк має море відділень в кожному куточку цієї країни. Мені легше написати, мені відповідають буквально за декілька, не знаю, секунд, хвилин і все окей. Досить популярний банк наступний, Bunq, якщо я правильно читаю. Напевно, багато хто з вас вже чув про нього, або, можливо, навіть має картку з цього банку, бо цей банк, наскільки я пам'ятаю, ING хотів всі-всі документи, ще й перепровіряв, ще й затягував ті часи, а Bunq набагато все швидше робив. Ну, зараз скажу вам актуальну інформацію на сьогодні. Значить, необхідно український закордонний паспорт біометричний або посвідчення особи. Також ви можете собі завантажити Apple Store або Google Play застосунок, додатково мобільний застосунок і обслуговування доступний англійською, українською та російською мовою.
Ось такий маєте вибір від цього банку. Бунк вказано, що немає банківських відділень. Я трошки здивована цим, тому що я думала, що він має. Я знаю багато людей, хто має якраз цей банк, точніше користується цим банком, послугами. І я думала, що він такий поширений, що відділення є. Вказано, що немає. ING банк – це якраз картка, якого банку я маю. Що потрібно? Український закордонний паспорт або посвідчення особи, БСН потрібно обов'язково, підтвердження реєстрації в базі персональних даних BRP. До речі, коли я відкривала рахунок, підтвердження BRP в той час не потрібно було. Я знаю, що 100% зараз потрібно. І це BRP підтвердження, воно коштує чи 8, чи 16 євро. Ну, то залежить від муніципалітету. Вам можуть дати його безкоштовно. Якщо ви там напишете таку додаткову заяву, то ви, здається, платите, а вам повертають на картку ті кошти назад. Але це також залежить від муніципалітету. Зазвичай це може бути і безкоштовно, просто запитайтеся. Далі. Отже, потрібно, от якраз цю персональних даних BRP реєстрацію вам потрібно взяти в муніципалітеті і підписана і заповнена оця додаткова форма. Також ще потрібно в муніципалітеті взяти додаткову форму, яку тут є посилання на сайт, її треба завантажити, заповнити і їм принести. Можливо, це якесь нововведення, тому що я такого останнього пункту не робила. Але так як ця стаття, що я зараз збирала найсвіжішу інформацію, то я залишу всі посилання на банки в описі до цього відео, також і назви продублюю, тобто ви не переживайте, ви все собі знайдете. Далі, що потрібно зробити? Завантажити застосунок ING банку в Apple Store або Google Play, або зверніться в відділення ING. Я, наприклад, просто прийшла в відділення, встала собі в чергу, там мені допомогли, прийшла моя черга, скачати додаток, я мала при собі свої документи, мені допоміг консультант правильно той документ приєднати до додатку, його там правильно треба пересканувати, це не так просто зробити з першого разу, коли ти не знаєш, щоб воно там считало твій чіп. Дуже хороші консультанти входять в ситуацію, спілкуються файно, просто все супер. Наголошую вам, я вас не заохочую до відкриття рахунку в цьому банку, це просто ділюся інформацією. Далі. Рахунком можна буде користуватися не менше, ніж 12 місяців, там якби такий контракт. Коли ви отримаєте цифровий доступ до вашого рахунку через MyING і застосунок, ви зможете як законний представник подати заяву на відкриття рахунку для, наприклад, вашої дитини. Мобільний застосунок ви будете мати, інтернет-банкінг та також доступне обслуговування англійською мовою. І так воно є. Я переписуюся з оператором англійської мови, спілкуюся в банку з людина, яка мені там допомагає, також англійською мовою, все працює класно, додаток працює нормально. Єдине, що чи то в мене в телефоні, але в принципі і в мами я також пробувала, цей банк не, чи, ну якось так і є додаток, чи що не знаю, не сповіщає, коли приходять кошти на рахунок, або коли, наприклад, ти за щось заплатив і немає, знаєте, так звичних до нас сповіщень. Так як я не можу порівняти з якимось іншим банком, тому вам розказую тільки те, що знаю про ING банк. Може, це якась специфіка мого телефону, хоча в маминому телефоні абсолютно те ж саме. Далі. А, ще вам розкажу, бо я знаю більше про ING, тут вже не написано, я вам розповім, як відбувається взагалі з ними співпраця. Тобто ви прийшли, подали ці документи, чекаєте, ну, вже час зараз скорочений, ніж колись, до вас приходять два листи. В межах їхньої, знаєте, security системи, перший лист безпеки, системи безпеки. Приходить перший лист, типу ваш, якби, код, і він так там також засекюрений, такий убезпечений, вам там треба здерти таку штучку, ну, там таке, знаєте, цікавий челендж. І приходить інший лист, вже карточка. Тобто воно все в різні дні, і, ну, ви знаєте, що в Нідерландах дуже люблять посилати листи, і це їхня найбільш така схема безпеки для них. Ось, і ви просто, що я зробила, взяла це все, взяла свої документи, пішла в відділення, мені там допомогли, я вже біля консультанта це все відкрила, він сказав, куди здерти, що зробити, куди підставити, як просканувати паспорт. Ми з ним поміняли там пароль, пін-код, я підійшла до банкомату, він мені показав, як класти гроші, як знімати, що, як, де. Бо це було, розумієте, 1,5 року тому. Ми приїхали такі всі, ну ви розумієте. Ми вже подивилися, все це вивчили, запам'ятали собі, все окей, користуємося, задоволені, все нормально, ще не було проблем. Далі, Рабобанк. Також, я думаю, що хто вже проживає в Нідерландах, багато чув про цей банк, знаю, що море людей, українців, мають там рахунок. Отже, відкриття банківського рахунку через мобільний застосунок або у відділенні банку. Це так само, до речі, з ING банком. Рабобанк, тут я вам пропишу назву. Необхідно український закордонний паспорт або посвідчення особи, обліковий номер громадянина Нідерландів, це є БСН, та офіційна адреса проживання в Нідерландах. Тобто пакет документів такий самий, як і ING. І, в принципі, я так помічаю, що, ну, мені здається, що це такі одні, однакові на рівні банки, бо я бачу їхню рекламу, так, вони, знаєте, між собою так, однакові банки по топовості, по впізнаванню, в тому, як я їх впізнаю, по популярності. О, згадала слово.
Наступний крок. Вам потрібно завантажити застосунок Рабобанку і застосунок Rabo Mobile, я пропишу тут назву, в Apple Store або в Google Play, або звернутися в найближче відділення Рабобанку, де вам допоможуть. Для активації та отримання номеру вашого рахунку IBAN необхідна дебетова картка, яка буде доставлена протягом 3-5 робочих днів після вашої заявки. Як я завжди люблю сказати, пам'ятайте, що PostNL в понеділок не доставляє. Окей. Мобільний застосунок, інтернет-банкінг та прийняття та обслуговування доступні англійською мовою. Прийняття та обслуговування через застосунок доступне англійською, а також українською мовою. Це вагомі речі для українців, тому я вам підкреслюю, що ось Рабобанк, бачите, як працює, стараються для нас. Попередньо була інформація про те, як відкривати рахунок в онлайн в Рабобанку, а зараз буде про те, якщо ви прийдете у відділення. Ви можете оформити банківський рахунок в відділеннях Рабобанку з всіма документами, які я щойно вам перерахувала. Але також я старалась перепровірити цю інформацію, вказано, що відкриття рахунку в відділеннях Рабобанку можливе по понеділках та вівторках з 10 до 18, до 13 години. Я сподіваюся, ця інформація є актуальною на зараз, тому що раніше, я пам'ятаю, що таких обмежень не було. Для діток молодше 18 років може бути відкритий банківський рахунок, якщо в обох батьків, ну, мається на увазі в мами, а також батька, також є рахунок у Рабобанк. Бачите, тому що є такі варіанти, що дітки тут в віці 16-17 років, до речі, мають право працювати. І вони працюють, наприклад, в магазинчиках Юмбо, там допомагають розкладати товар чи щось таке, або десь там офіціантами, і оплата праці здійснюється на їхню карточку. Тому якраз по таких причинах ви можете, наприклад, вашій дитині допомогти відкрити карточку. Це є дуже річ поширена, дуже багато дітей в цьому віці тут працює, нідерландських дітей і українських дітей я також знаю, які в цьому віці працюють, за що я їх дуже поважаю, це просто, просто клас. Наступний банк – Регіобанк, CNC. Відкриття банківського рахунку у відділенні банку. Що потрібно? Вам потрібно дійсний документ, що посвідчує особу, або дійсний голландський документ, там біженця, іноземця або БСН. Ну, нас стосується БСН. Адреса електронної пошти та номер мобільного телефону. Бачите, не всюди треба адресу електронної пошти, тобто, але в принципі її корисно мати, як ви сюди приїхали, в муніципалітеті, в лікаря, всюди, зробіть собі цю електронну пошту і будете мати спокій.
Наступний крок. Ви повинні записатися на прийом, щоб відкрити банківський рахунок. Ви можете записатися на прийом по телефону. Далі, мобільний застосунок, інтернет-банкінг та прийняття обслуговування доступні голландською мовою. Англійська мова тут не вказана. Так що врахуйте цей нюанс. Мені би було дуже складно. Можливо, точніше, як маю на увазі, що це в самому застосунку. Тобто, як ви приходите в саме відділення, з вами поговорять англійською, тому що тут всі говорять англійською. Але я так розумію, що політика цього банку, в ній не вказано, що ви маєте там мати можливість доступне спілкування англійською мовою. Так що врахуйте цей момент. Наступний банк. Назва <laughs> ось тут, бо не знаю, як правильно його прочитати. Документи для відкриття цього рахунку. Дійсний документ, що посвідчує особу, БСН та офіційна адреса проживання. Бачите, кожен банк відрізняється. Не всюди треба ось цю офіційну адресу проживання, яку ви ще не маєте. Чому це важливо? Наприклад, ми там жили в кемпінгу і нас там не могли певний час зареєструвати. Ну, словом, в кожній іншій адресі є якісь нюанси, ви вже, якщо живете, знаєте. Тому, от прослухаючи це відео, якби я колись його мала, я би чітко зрозуміла, в яку мені сторону в той момент рухатись. Я сподіваюся, я комусь допоможу. Далі. Потрібно вам завантажити форму заявки, також залишу посилання в цьому відео. Додатково час обробки запиту становить близько 10 робочих днів. Врахуйте, якщо вам треба на вже і на скоро, цей банк вам не допоможе. Також їхня політика обслуговування голландської мови, але я думаю, що ви звернетеся англійською, то вам дадуть відповідь. Ще хочу сказати, ця інформація, яку я розповідала, в першу чергу базується на моєму досвіді, на досвіді, який я прожила і знаю, що як тут відбувається, а також на інформації, яку я знайшла в інтернеті і старалася її перепровірити. А так як ви розумієте, що щоразу щось змінюється, тому ви, прослухавши цю інформацію, також зайдіть собі на сайт банку, який ви собі оберете, і прочитайте, чи вона є актуальною на той момент, коли ви слухаєте це відео. Бо якщо ви будете його слухати там за 12 років, правильно, я не відповідаю, не можу нести відповідальність, що ця інформація буде актуальною. Ще хочу сказати дуже важливі 5 правил безпеки, безпечного користування, взагалі обслуговуванням будь-якого банку. Можливо, для когось вони будуть смішними чи дивними, або ви, можливо, їх знаєте, але так, якщо я роблю таке відео, я взагалі економіст по освіті, фінанси закінчила і економіст по освіті, тому я мушу сказати і такі також речі.
Отже, завжди зберігайте в таємниці код безпеки, як ваш пін-код вони мають на увазі, ідентифікаційні коди або будь-які коди, які ви отримуєте від свого банку. Нікому їх показувати не можна. Переконайтеся, що ніхто інший ніколи не використовує вашу дебетову або кредитну картку. Ані онлайн, ані особисто. До речі, про кредитну картку. Мушу відволіктися, бо це, я думаю, комусь буде актуально, бо мені це було актуально. Колись хотіла відкрити кредитну картку тут, коли ми приїхали, і неможливо було це зробити, українцям не дозволяли. А коли я спілкувалася в онлайні з працівником свого банку ING, то я запитала його питання, і він якось мене неправильно зрозумів, може, я неправильно спитала. І мене запитали, чи я маю дохід зарплати від 3 до 6 місяців, ну не менше 3 постійної мінімальної зарплати на картку банку. І сказали, що в такому разі можна відкрити кредитку. Бо раніше не дозволяли відкрити. Ну, тобто я не відкрила, я не знаю, я цим питанням навіть не цікавилася, просто кажу, що ми не до кінця порозумілися в цей момент з оператором під час переписки. Я потім уточнила своє питання, мені вже надали відповідь, але якщо комусь це актуально, зверніться, запитайте, може зараз щось таке і відбувається. Отже, наступні правила безпеки. Зберігайте пристрій, який ви використовуєте для банківської операції, в безпеці. Ніби це все просто, але, знаєте, часом, як не дай Бог, втратиш телефон, то як півжиття. Регулярно перевіряйте свій поточний рахунок. Чому це важливо? От мій банк не сповіщає мене про якісь перекази з мого рахунку. І це є не супер. Можливо, кажу, що в мене таке з телефоном, але я вже питала інших людей, які мають мій банк, в них теж сповіщень не було. Я не знаю, чому так, і це незвично, і, знаєте, так здається, що дійсно щось відбудеться з тим рахунком, а ти навіть і знати не будеш. Що не будеш кожен день його 10 разів перевіряти. І наступна безпека, що негайно повідомляйте про будь-які інциденти в свій банк, що якщо щось сталося, якщо ви загубили картку, якщо ви запхали картку, а не знаю, не вийняли або забули її в банкоматі, вам треба одразу звернутися до працівника банку на гарячу лінію або в відділення і повідомити там своє прізвище, свій БСН, щоб вони вам цю картку заблокували, щоб ваші кошти нікуди не пропали і так далі. Ще від себе хочу сказати, що ми з вами думаємо, що тут немає шахраїв фінансових чи ще щось там. Це також не так. Коли я стикнулася, це вже більше так, про банки ми вже серйозну тему посунемо, розкажу вам життєйський досвід. Коли я стикнулася з продажем якихось речей, які я там, ну, повикористовувала, мені вже більше не треба, на маркетплаці таке тут додаток є, де я купляю в нідерландців, вони там у мене, і це є нормально.
То виставляючи якесь оголошення в Фейсбуці маркетплацу, до мене вже не раз писали не якісь особи невідомі, сторінки їхні незрозумілі, не наповнені, і так щось невідомо, що питають, іначе хочуть оплатити, і кажуть, давай якось оплатимо інакшим чином, давай щось. Ну, одним словом, я зрозуміла, що це махінації. Тому знайте, що тут воно теж є. Не думайте, що вже, якщо то Нідерланди, то вже все. Ви вже в повній безпеці, фінансовій і всьому. Тут також є різні люди. Можливо, навіть ці люди і не з Нідерландів. Розумієте? Це воно може бути з будь-якої країни, точки світу. Але от на маркетплаці є такі приколи, то просто щоб ви знали. А вам я хочу що ще сказати? Подякувати вам за перегляд, за підтримку каналу, який я знімаю і популяризую українською мовою. Хочу вас попросити і надалі про цю підтримку. Коментар від 4 слів згідно алгоритмів YouTube, а також Інстаграму, лайк, поширення, підписка. Це мене дуже мотивує робити для вас і надалі інформаційні, корисні, класні відео. Всім вам і нам бажаю миру, а також добра. Ще побачимось. Па-па!